Фірма «АВЕ» ще у червні дві тисячі п'ятнадцятого виграла конкурс і здобула право вивозити сміття у місті та районі. Однак робить це і комунальне підприємство «Житлоінфоцентр». Останні розповідають, багатоквартирні будинки, що створюють О С Б Б, чи кооперативні будинки не поспішають укладати угоди на вивезення сміття з фірмою «АВЕ». А якщо і домовленості підписують, то не виконують їх ні мешканці, ні приватна фірма, розповідає провідний інженер виробничого відділу ка пе «Житлоінфоцентр» Олена Злотко.
Багатоквартирні будинки, кооперативні, відомчі, там, де створено О С Б Б, не заключають угоди з фірмою «АВЕ», яка на цей час є переможець конкурсу. І їхні мешканці, як окремих квартир, так і голови О С Б Б ведуть таку політику, що сміття викидають у наші контейнери і таким чином наносять збитки нашому підприємству. Виходить, що за кошти, наприклад, от в даному випадку будинків Хмельницького один і один А, ми вивозимо сміття і за інші будинки Лисенка тридцять шість, тридцять вісім, от тридцять чотири будинок теж донедавна були закриті контейнери.
Яскравий приклад – сусідні будинки на вулицях Лисенка та Хмельницького. Один будинок, де майже сто квартир, уже створив своє О С Б Б і має договір з фірмою «АВЕ». Інший ще на обслуговуванні житлоінфоцентру. Пані Марія мешкає на вулиці Лисенка, де створене О С Б Б. Жінка каже, фірма «АВЕ» вивозить сміття доволі часто, майже кожні три дні. У сміттєвому баці за цей час назбиралось менше десятка пакетів.
У нас почалося з Михайлищуком і жителями Хмельницького один А і Хмельницького один. Е, різні неурядки, вони почали казати, що е, там мусор їм кидають, що мусорять, ви бачите, ми собі прибираємо, у нас чисто. Постійно вони закриті, ми лише закриємо. Ну, хто хоче, відкриває собі, мусор викидає.
Працівники житлоінфоцентру пояснюють, така кількість сміття у будинку, де майже сотня квартир, нереальна. Припускають, люди викидають відходи у контейнери житлоінфоцентру. Кажуть, мешканці будинку на Хмельницького неодноразово спостерігали, як сусіди викидають непотріб до їхніх баків.
П'ять чи шість кульків є у, у трьох контейнерах, і вони стараються доказати, що це є з двох будинків вісімдесятиквартирних. Оце є все сміття. Вважаємо це ноу-хау для Коломиї, коли е, контейнери є, але вони в більшості закриті або стоять в таких місцях, що дуже сумнівно, що там е, туди е, до, то сміття попадає. Це можна сказати як і на Лисенка, де ми зараз тут є, так і є ще в нас у центрі міста, де є площадки, але контейнери закриті, огорожа стоїть, і ми неодноразово там зустрічали людей, які викидають у наші контейнери. Люди признають, що дійсно ми з того будинку, але викидаємо ваші, бо тому що нам так зручніше.
У фірмі «АВЕ» своє бачення проблеми. Кажуть, за останні чотири місяці уклали угоди з майже сорока будинками, де створили О С Б Б. Щодо контейнерів переконують, розміщують їх так, як зручно мешканцям.
О С Б Б приходить голова до нас, укладає з нами угоду на оренду контейнерів. Значить, перед тим, як встановлювати ці, як тільки почалися створюватися О С Б Б, значить, постало питання, де вони повинні виставити, ставити ці контейнерні майданчики. Всі голови пішли до міського голови. Міський голова сказав, що поки, поки немає схеми санітарної очистки міста, значить, люди загальними зборами О С Б Б самі визначають місця збору твердих побутових відходів, так, щоб їм було зручно цей, носити туди, щоб воно недалеко було будинку і в той же час і не близько. Тобто ми втручаємо, ми не втручаємося в той процес встановлення контейнерних майданчиків. Ми надаємо в оренду головам, на відміну, як кажу, комунальнику, бо він ставить отут і каже людям, отуда носіть.
У фірмі «АВЕ» кажуть, діяльність житлоінфоцентру щодо вивезення сміття незаконна зовсім. Заступник директора приватного підприємства Михайло Вінтоняк показує рішення антимонопольного комітету, яке підтверджує цей факт.
Рішенням антимонопольного комітету діяльність комунального підприємства визнана незаконною. Ось вам рішення. Тобто весь цей час комунальник працював незаконно. Він повинен був укласти з нами угоду на вивіз твердих побутових відходів. Однак він знайшов якихось там з двома колесами спущеними машини і то вивозить. Ну, саме гірше те, що е, ну, ви бачите, в якому стані їхні контейнерні майданчики, самі контейнери і та періодичність вивозу. Реформа місцевого самоврядування, вона поставить крапку. Люди зрозуміють, хто чи є, туди будуть акуратно носити. Ну, подивіться, як в Європі.
Таких випадків у Коломиї більше сотні, розповідають комунальників. У цій справі тішаться лише одним – що люди викидають сміття не у потічки чи обабіч доріг, а все ж несуть до смітників і сподіваються, що найближчим часом робитимуться згідно з правилами.